Ми маємо право на освіту. З такими гаслами випускники, студенти та педагоги Хмельницького обласного ліцею прийшли до порогу обласної ради, виступаючи проти скорочення. Адже за всіма показниками це один з найкращих навчальних закладів області. Серед мітингуючих випускниця Юлія Черешня. Дівчина обурена рішенням влади.
Місцева влада, в першу чергу обласна рада, це рішення Віолетти Лабазюк, прийняла рішення скоротити більше ніж половину Хмельницький обласний ліцей, залишивши лише два старших класи, два десятих і два одинадцятих. Хоча зараз наявні 5 десятих, 5 одинадцятих, і кожен клас дає профільну освіту.
Раніше представники ліцею вже стукали у двері голови обласної ради Віолети Лабазюк. Тоді спілкуватись керівниця області погодилась не з всіма. І віч-навіч повідомила, що у бюджеті недостатньо коштів на підтримку діяльності закладу. Проте працівники ліцею вважають, що це одна з відмовок.
Почекайте, а хтось показав сьогодні людям, колективу аналіз чи проект бюджету на слідуючий рік? Чому немає фінансування? А хтось сказав, а що зроблено сьогодні владою для того, щоб знайти фінансування і зберегти ці профілі, зберегти посади, які сьогодні, на превеликий жаль, потрібно буде скорочувати.
Якщо ж рішення не змінять, то роботу втратять щонайменше 9 вчителів, а можливості навчатися позбавлять близько сотні дітей. І це при тому, що ліцей є одним з найкращих в області за результатами ЗНО та НМТ. На мітинг також прийшли нинішні вихованці закладу.
Ми всі розуміємо, що поступове скорочення може в кінці кінців привести до його ліквідації. І це було би дуже дивно такий гарний заклад закривати.
Отже, після години мітингу трьом представникам ліцею таки дали певні відповіді.
Ми спілкувалися безпосередньо з Віолетою Олександрівною і спілкувалися її першим заступником Володимиром Володимировичем Гончаруком, а також із працівником юридичного відділу. В ході, скажімо, цієї розмови ми зрозуміли, що у влади є свої аргументи на те, щоб скорочувати набір. Це, скажімо, видатки на війну, які зростають, і питання бюджету ми розуміємо. Але з другої сторони, ми просимо зберегти наш ліцей у тому контексті, який він існував.
Галасу навколо навчального закладу останнім часом чимало. Обурюються всі в соціальних мережах і у ЗМІ. Однак з офіційних коментарів представників влади лише радіовиступ заступника Володимира Гончарука, який переконує, такі дії вимушені через освітню реформу, та й створеним новим ліцеєм міста не потрібна конкуренція.
Розглядали це питання на своєму постійному засіданні, оскільки був лист паралельно від. Ми не забуваємо, тому що насправді відбувається в Україні також відбувається реформа системи освіти, де відбуваються зміни постійні, і тобто створюються певні ліцеї, гімназії, певні школи змінюють, як по колишньому розказували, ступені і так далі.
Тому насправді підставою для розгляду на постійній комісії був лист від Хмельницької міської ради про те, що вони повідомляють про те, що в місті Хмельницькому створені, оскільки раніше таких не було, три чисто класичних ліцеї, де діти з 10-11 класу, після 9, 10, 11 клас будуть отримувати освіту.
Якщо для представників влади питання вирішено, то для захисників ліцею ще ні. Адже вони не опускають руки та невпинно стукатимуть у двері кожного. Адже якісна освіта – запорука розумного підростаючого покоління. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».